Всім привіт! Ще один набор із серії з фетром. Складаємо вулицю або простір, орієнтування простіру. Що у нас є? У нас є сонечко, а може і не бути сонечка, лише хмарки, лише хмаринки. Погода змінилася, вийшло сонечко. Будиночок. Ми складаємо будиночок. У будиночка є дах. У будиночка є двері, вікна. І у будиночка може бути іншого кольору дах. Наприклад, візьми червоний дах. Ми змінюємо. Так само підбери такі самі двері, як дах. Дитина підбирає за кольором даху двері. Відпрацьовуємо біля. Біля будинку що? Дерева. Дерева які? Низьке, високе. Що на дереві? Груші. На високому дереві що? Яблуко. Червоні яблука. Можуть бути жовті яблука. А можуть бути сливи, фіолетові сливи. Фіолетові сливи. Справа дерева, а зліва що? Зліва квіти. Яка квітка? Червона. Яка квітка? Жовта. Біля, поряд, зліва. Що? Машина. Що машина має? Колеса має. Має вікно і сама наша машинка. Яка машинка? Червона. Яка машинка? Жовта. А вікно у машинки яке? Помаранчеве. Яка машинка? Зелена.
Візьми машинку з червоним вікном. Ось такий у нас матеріал вийшов навчальний, легкий у використанні, зручний для дитини і для роботи. Наступний варіант також представлений з фетру. Прикрашаємо ялинку. Ялинку прикрашаємо в будь-якому виборі, як нам буде цікаво. Розкладаємо, можемо використовувати один колір, але пропонуємо дитині тільки помаранчеві. Або так само орієнтування: внизу червоні, вгорі фіолетові. Дитина розкладає за проханням. Ну і який Новий рік без подарунків, дитина прикрашає подарунками. Так само форму. Візьми квадратний подарунок, поклади зліва, поклади посередині, поклади подарунок з рожевою квіткою справа.
Наприклад, дитина з уже наявною якоюсь генетичною проблемою, і тоді вже треба більш прицільно і прицільно досліджувати сімейний анамнез і добирати.
Вітаю! Я Ірина Шкварська, майстер виготовлення герданів та в'язання гачок сумок. Запрошую вас на свій YouTube канал, підписуйтесь, чекаю на вас.